Всім доброго денечка. Сьогодні нам чотири місяці. Рішив засняти такий відосик. Як отчёт. Був три місяці, тепер чотири місяці. Такі ми красуни. чотири місяці. Годуємося вже місяць без премікса. Зернові і соя. Ну, такі поросятка, хто розказує, що не ростуть без премікса. І не можна ніколи в житті давати, бо не будуть не рости. То питайте в них, чого вони не ростуть. В них без премікса. У мене ростуть отак, сьогодні чотири рівно місяці від народження. Отакі ми є. Отакі дівчулі отут там от бігають того самого віку. Просто розподілив виводки. Це дівчата, а там е, кабани. Якось так. Думайте, робіть виводи.